І всім привіт! З вами Hotdrago BrawlStars, і це нове відео по BrawlStars. І сьогодні в нас ще один гайд. Найближчими днями це, напевно, буде останній гайд. Наступний, напевно, буде вже через, е, в кінці тижня. І сьогодні в нас гайд на Ворона. Я в телеграм-каналі створив питання, і ви вибрали гайд на Ворона. Напевно, багато людей на ньому не вміють грати. Але, надіюсь, після цього відео ви зможете на ньому грати дуже добре, як і я. Перейдемо до білдів. Я беру перший гаджет через те, що це... Другий гаджет мені не так потрібен, через те, що це треба дуже грати а... акуратно, щоб, ну, не попадатись і щоб добивати ось так. А я ну, не так акуратно граю і мені більше потрібен цей гаджет, він дуже допомагає. сорокавідсотковий щит, який в моментах, коли мало Х П, дуже допомагає. Пасівка я беру ось таку. Е, вона до, наносить на двісті п'ятдесят шість урона більше свої, ядом, коли в бравлера менше, ніж п'ятдесят відсотків Х П, і мені це дуже допомагає їх добивати. Цю пасівку я не купив через те, що я подумав, що ця краща. Може, скоро куплю цю, але я зараз граю з цією, і мені вона дуже добре підходить. З гелів я беру на здоров'я через те, що завдяки цьому здоров'я в нього швидше повертається, в нього його небагато. Можна брати на кустових картах, можна брати на швидкість в кущах, можна брати щит, можна брати на один гаджет, але на один гаджет беріть, якщо ви маєте ось цей гаджет. Або можна брати на силу, тільки не беріть на зір через те, що його яд і так вам це дозволяє. І також я вам раджу купити оце міфічне знарядження, воно дуже добре, на тридцять відсотків яд більше наносить Х П. І в мене він з яду цього наносить дуже багато через це урона. І також, якщо у вас є монети, то раджу купити цей гіперзаряд. Дуже крутий, дуже круто він виконується, але його трошки довго заробляти. Ну, в матчі досить довго його заробляти. І через це Якщо ви хочете купувати, то купуйте, якщо не хочете купувати, то не купуйте. З таким білдом в мене, ось так в мене ще є скінчик і отакий пін. Ось як ви бачите, в мене наноситься двісті вісімдесят. І зараз в нього менше половини Х П, і в нього, бачите, має наносити, наноситься набагато більше. Чомусь воно не показувалося. А, це, а це, точніше, це працює, точніше, з, бра... з іншими бравлерами. Але я зараз... О, ні, його не буду чіпати. Зараз я наб'ю гіперзаряд і покажу, е, як швидко завдяки цьому гіперзаряду я можу вбити цього боса. Це просто неможливо. Через це я вам раджу купувати цей гіперзаряд. Дивіться. Все, три ульти нам вистачило, щоб його вбити. Це з гіперзарядом. А так, то ульт вийде набагато більше. Дуже крутий гіперзаряд, дуже крута анімація. Також, якщо ви хочете на нього купити скін, то можете купити оцей скін супер рідкісний, дуже прикольний, я його сам купував. Але, як на мене, то можете купити і ось цей скін на ворона. Кістяний ворон дуже прикольний. На нього таких е, гайдів немає, е, точніше, тактик на нього таких немає. Але я вам скажу, що якщо ви маєте такий білд, як я, то ви старайтеся чим побільше е, наносити урон супротивникам в, своїм ядом. А якщо у вас трохи більший е, цей, то ви старайтеся постійно їх е, дамажити своїми основними атаками більше, ніж ядом. Але мені більш подобається мій варіант, я вже навчився за нього так добре грати. У мене ще був ворон і на першому аккаунті. Я ворона на своєму першому аккаунті вибив з маленького боксика подарункового. Це тоді я просто здурів, коли я його вибив. Але тут я його вже так забрав. Ну ось такий в мене був білд, просто не знаю ще що сказати. Так то за нього легко гратися, просто треба старатися наносити чим побільше урона. Давайте ще заберемо ці п'ятнадцять монет. І якщо ви хочете е, також вибирати, на кого ви хочете наступний е, цей гайд, то ви підписуйтесь на телеграм-канал, там я буду робити такі питання, і ви виберете, на кого ми будемо робити, на кого я буду робити наступний гайд.
Ось таке вийшло відео на гайд на Ворона. Тут я розказав про білди через те, що тактик тут просто таких немає. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб там проголосувати за наступний гайд. Посилання буде в описі під цим відео і під всіма іншими відео по BrawlStars. До нових зустрічей!